Початок вересня, і я знову вибрався на Південний Буг для того, щоб закріпити результат. Як ви пам'ятаєте, я тут піймав першого свого жереха на топвотер, піймав його на попер. І сьогодні хотів би закріпити це все, ловлячи жереха або якусь іншу рибу на волкери, попери, ну і на інші поверхневі приманки. Але не так сталося, як гадалося. Приїхавши на річку, я побачив, що дуже сильно піднявся рівень води, і він піднявся то сантиметрів на 50, течія дуже потужна. В воду зайти вже просто так легко, як раніше, у мене не виходило. І, відповідно, як такої активності жереха або іншої риби на поверхні я не бачу взагалі. Тому наш план змінюється прямо на ходу. Сьогодні будемо ловити судака, якусь іншу рибу на джиг. Що там виходить?
Результат на лице.
О, оце воно, це рибка. Весело у мене почалася сьогоднішня риболовля, ще не встиг я зайти в воду, як вже впав, зламав штатив, повністю намок, намочив телефон. Ну, якось так, дуже сильно піднявся у нас рівень води і довелося обходити, того що зайти в воду так як раніше я вже тут не міг, того що рівень піднявся десь сантиметрів на 40-50, і це дуже відчутно було. Вирішив обходити, обходив через затоплене зілля, і там виявилась дуже різка бровка, на ній я і впав, намочився, зламав штатив, але тим не менше я у воді, а це означає те, що ми продовжуємо ловити рибу. До речі, оновив свій шнурочок, нарешті намотав щось толкове, ось такий от гламурненький біленький, це у нас Variva Saltwater Super Finesse. І, на мою думку, це найтоповіша восьмижилка в тонких діаметрів, яка взагалі зараз є на ринку. Да, він вартує космічних грошей, але по своїх характеристиках цьому шнуру поки що немає рівних.
Є риба. Є, от він. Скоріш за все, судачок. Або окунь. Хорошенький. Сом. Ха, сомик. Сюди йди. Клас. А от сомика я точно не очікував тут піймати. Вийшов на декілька хвилиночок з води на берег і декілька закидів вирішив просто зробити на ближній бровочці. От така гарна от рибка, ми його швиденько зараз відпускаємо. Ну і з поганих новин. Як завжди, на мої вихідні дуже сильно зіпсувалась погода, і обидва дні дуже вона така змінна, півгодинки пройшло, вже хмарі, вже йде дощ, потім ще півгодинки, та як зараз от небо майже чисте, там декілька хмаринок, дощу немає, світить сонечко, сонечко гріє. І зараз що буде через ще годину, цього я спрогнозувати не можу. Я кажу, того, що 2 дні йшли дощі ранком, дощ йшов позавчора ввечері ранком, взагалі була дуже хмарна погода вчора. Сьогодні такий легкий вітерець. Ну і так як пройшли дощі, то рівень води дійсно піднявся на 50 сантиметрів. Тут раніше я стояв набагато не, ну, типу, було набагато мілче коліна. Зараз я стою тут майже по пояс. Оце зла покльовка була. Що за зла покльовка була? Там у нас бровочка, якраз там, де ми в воді стояли. І конкретно на тій покльовці. Конкретно на тій бровці була покльовка. Ні, в корч точно не треба. В корч точно не треба. Ай-яй-яй. Судак. Хороший судак. Придеться трошки відпустити, бо тут я не зможу його дістати з води. Давай, виходь, виходь. Давай, давай, давай. Давай. Давай, давай. Ще трошечки. Ладно, нехай поки полеже. Візьмемо підсак, бо не дістанемо без підсака. Високий берег.
Ходи ж сюди. А, єсть. Зачот. Залік. Фух, клас. Яка ж була зла покльовка в нього. А от відразу і після того сомика з берега клюнув ще от такий от красень судак. Майже заліковий розмір для Південного Бугу, для наших регіонів це трофейний розмір. Ну а по-правильному, то сантиметрів може 35-40. Трішечки він не дотягує, як на мою думку, до залікового, але дуже гарна риба, дуже сильна покльовка, я аж проснувся. Фух, бо трішечки щось так пригрустив, але риба, цей судак все поставив на свої місця. Мій улюблений Swing Impact, 3-дюймовий, нарешті розловив ось цей колір ось такою от гарною рибкою. Ну і так як ця риба не залікового розміру, ми обов'язково її відпускаємо. Не захотів, щоб я його випустив гарно, сам вистрибнув з моїх рук, але тим не менше бадьоро поплив додому. Лайк. За таку рибу однозначно лайк. Ловлю я на 3-дюймові приманки, та як вже осінь, ставити менше точно немає сенсу, тут хіба що ставити більше. І на даний момент 7-грамовий джигріг, тому що я ж кажу, рівень води дуже сильно піднявся, і присутня течія, і зворотня течія, і потрібно хоча б якось контролювати приманку. Поки активності жереха на поверхні води ще немає, але у мене тим часом відвалюється судак. На жаль, я його не просік. Тільки побачу, що буде жерех бити малька, обов'язково спробую половити його на блешні, на топвотери, а поки лише лов судака. Шкода, злив покльовку, тільки що злив рибу. Це вже друга риба, яку я сьогодні не дотягнув до берега. Була покльовка не реалізована і зараз сход. Ну там був хороший судак. Насправді був судак хорошого розміру. Та як ми тут зловили судака з цього обрива, піднявся я сюди знову і обловлюю цю бровку з іншої сторони. О, до речі, була покльовка, щось я її прогавив. Якщо ми там стояли, то я з ями затягував на бровку і на мілину, то тут там виходить так, що ми з мілини стягуємо на яму. Менше зачепів і більший шанс того, що риба в нас не відвалиться на бровці.
Дуже радує той факт, що на Південному Бузі, конкретно в нашому регіоні, судака стало все більше і попадатися він став все частіше. Та й розмір почав радувати, того що раніше, ще декілька років назад, піймати судака для цих місць це така була рідкість просто. Я свого першого судака взагалі піймав на Південному Бузі, але в Лаврівці на змаганнях. Лаврівка — це десь кілометрів 30-40 вниз по течії, навіть 50, напевно, звідси. Того що все життя тут проловив на спінінг, і судака я тут там років 5 зловити не міг. І от останніх декілька років, 2-3 роки ловились невеличкі стікляшки, а цього року нарешті попадаються вже такі більш залікові судаки. Отакий от гарний захід сонця сьогодні, і я планую залишитись тут до самої ночі. Якщо буде активний судак, чому б ні, чому б не залишитись. І якщо він не буде активним, змотаємо спінінг і поїдемо додому, тому що за декілька годин вже буде потяг, потрібно їхати знову до Києва. А поки є надія зловити ось такого саме вечірнього нічного судака після заходу вже сонця. Є нарешті рибка. Це у нас судачок. Клас. Розміром цей судачок значно менше, але дуже довго не було у нас покльовок. І нарешті хоч якась рибка в моїх руках. Приманочка 3-дюймовий Swing Impact від Keitech і 7-грамовий вольфрам. Відпускаємо. Ляпс. Додомцю. А якщо вам сподобалось таке коротке вечірнє, легесеньке відео, як я його називаю, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк і до нових зустрічей. Пока-пока.